З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми завітали до першої трускавецької школи. І тут сьогодні гамірно, як у вулику. Насправді в холі першої школи зібралось дуже багато дітей. Тут представлені практично всі старші класи. Всі ці класи впродовж новорічно-різдвяних свят брали участь у такому собі фестивалі, конкурсі загальношкільному, в якому кожен клас презентував свій колектив і виконував певні колядки. Сьогодні відбувається підбиття підсумків цього конкурсу, цього фестивалю. І, власне, вся школа, вся перша трускавецька школа разом колядуватиме і провожатиме вже різдвяні свята.
Ми з 7 А класом беремо участь в цьому фестивалі. Ми співаємо колядку «Вифлеємі стала тайна». Нам дуже подобається ця колядка і нам дуже подобається брати участь в цьому фестивалі. І наш 7 А клас дуже радий, тому що така можливість попадається не кожен день і навіть не кожен тиждень.
Колядували "Добрий вечір тобі". Враження, ну, ми колядуємо вже з 4 класу, тобто 5 років, дуже цікаво. Ірина Олександрівна дуже багато нас просить, багато віршів вивчили, дуже багато колядок. Ну, загалом наша школа вийшла на високий рівень.
Кожного року в школі, вже буквально років, певно, 5-7, ми проводимо фестиваль колядок. Цей фестиваль він проводиться протягом десь порядка тижня-півтора. Всі діти класів, в ньому, кожного класу в ньому беруть участь, вони представляють свої коляди в гарно українських строях, з зірками, урочисто. Кожний клас приймає участь. Сьогодні якраз відбудеться підбиття підсумків цього фестивалю. Ми думаю, що ми цілою школою заколядуємо декілька колядок, буде нагородження наших саме тих дітей, які мали свої такі саме краще виконані, оригінальні коляди про прославу Бога.
Породила діва сина, і Христом його назвали, у ясельцях колисали. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
І сьогодні ми маємо прекрасну традицію, яка продовжується в нашій школі, і недаремно так Ізабель вам не сказав в нашому храмі. Бо справді школа – це місце, яке не лише покликане вам давати знання, але навчити вас про себе, про Бога, про те, чому ми є в цьому світі, що Господь нас дуже любить. І це місце, яке вчить нас справді жити в цьому світі щасливими, любити один одного, служити один одному. І, власне, якраз найпрекраснішою молитвою, яка єднає всіх нас, навіть і чужинців, це є наша українська коляда.
Щойно відбувся черговий фестиваль колядок, щедрівок у першій школі, моїй рідній школі. Я вже кілька разів тут був. І оцей настрій, такий різдвяний настрій, який відчувався під час фестивалю в коридорі, в класах, вбрані гарно діти, в національних строях. Це все настільки позитивно заряджує, емоційно воно створює таку ауру, таку атмосферу, що хочеться ще раз і ще раз прийти в школу, заспівати разом з дітьми коляди, щось повчитися від них, щось їх навчити. Ну, тепер вже діти такі, що вже їх трошки вже, напевно, від них вже можна повчитися. І отакі речі, які проводять в школах Трускавці, вони є надзвичайно корисні як для дорослих, так і для дітей. Тому я з задоволенням завжди такі заходи буду підтримувати, буду приходити. І всіх батьків і дітей так само будемо запрошувати в черговий раз на коляду в Трускавець.